Самі виготовляємо, <laughs> самі шиємо фільтрувальні мішки для наших діжок. Діжки в нас для віджиму олії. З діжками в нас іде два лляних мішечка. Лляний мішечок рахується як розхідник. Його вистачає буквально на декілька разів. Якщо ми хочемо збільшити термін і використання наших мішечків, нам потрібно використовувати тільки синтетичний матеріал. Його вистачає до 50 віджимів. В кінці він вже робиться от десь плюс-мінус, ми ведемо статистику. На 50 віджимах він вже робиться, знаєте, такі як потерті джинси. І починають з нього лізти нитки. Бачите, <laughs> нічого йому не робиться, не рветься, не розтягується. Який був, такий лишається. Мішечки зроблені таким чином, підібрані під сам діаметр діжки, бачите, щоб він не з'їдав корисну площу і не падав в складку. В діжці 5,5 літрів також йде два лляних мішечка, вони збільшеного розміру, відповідно під діаметр самої діжки. Також окремо можна замовити синтетичний мішечок збільшеного об'єму. Бачите, цьому мішечку так само нічого не робиться. Зараз цих два мішечка відправляємо новою поштою. Нас замовили їх клієнти для своїх домашніх потреб. Щось будуть фільтрувати, віджимати. Також можна їх використовувати для цих цілей.